Споживачів перевіряють та переводять на комерційний тариф. Продовжують надсилати листи про обмежувачі по напрузі. Мы едем, едем, едем. В натуре два вагона. Виплати. Що відбувається? Борги будуть тільки збільшуватись. Боротьба за спадщину. Спростили приєднання. Перший пішов. А чи останній нульове споживання. Алгоритм дій. Обмежувачі напруги все ближче. Деяких власників здають нерви, і вони, не очікуючи офіційних заяв, самі купують і встановлюють обмежувачі по напрузі, лише отримавши ес ем ес. Не треба так робити. Обмежувач по напрузі налаштований на двісті сорок два вольти, в той час, коли всю енергосистему країни лихорадить, призведе до того, що ваша станція майже не буде генерувати. Як і обіцяли, Асоціація сонячної енергетики надіслала листи до В Р Ж К П та Ен К Р Е К П з пропозицією призупинити дію положення про обмежувачі напруги. Було проведено опитування серед власників домашніх сонячних електростанцій, і лише у п'ятнадцяти відсотків напруга була в межах норми. Таким чином, майже один і два гігавати з один і чотири гігавати встановленої потужності домашніх сонячних електростанцій не будуть працювати за новими правилами. А в умовах, коли спалюють газ для отримання електроенергії, імпортують за аварійними схемами, бо інакше ціновий коридор не дозволяє. Це більше подібно на диверсію, ніж на розумне регулювання. Черговий суд по обмежувачам напруги відбувся чотирнадцятого вересня, але знову був перенесений через неможливість долучити третіх осіб до розгляду. Також Комітет домашніх сонячних електростанцій готує і інші види протидії. А, до речі, пишіть в коментарях, а яка напруга у вас із сказанням, чи є домашня сонячна електростанція, чи немає. А що ми можемо? Тут і переходимо до наступного пункту новин. Мы едем, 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 в натуре два вагона. Маю надію, багато хто пам'ятає цей старий анекдот. Виглядає так, що зі сторони О С Р, ПУП та інших є певна недовіра, що нас вже набралось два вагони. Пролунала цікава пропозиція, як можна відкрито протистояти О С Р, а може і ПУП. Якщо дійсно будуть вимагати масово встановлювати обмежувачі по напрузі, треба всім власникам дружно написати скаргу на погану якість електричної енергії. Головне зробити це одночасно. О С Р відводяться чіткі нормативні рамки, за які він має встановити та перевірити якість електричної енергії. Якщо напишуть всі, у всіх областях, то й навіть позичити прилади не буде в кого. В мене є великі сумніви, що навіть п'ятсот тих приладів набереться на всю Україну. А вони мусять вчасно реагувати на скарги і вимірювати якість напруги на протязі семи днів в кожного. Якщо розвинути цю ідею, то виникає багато інших варіантів, як ще можна віддячити О С Р та ПУП. В них є метрики роботи кол-центрів, і навіть просто подзвонивши одночасно, можна так само завалити систему, і їм буде виставлений червоний прапорець від регулятора. Як би не було, система не розрахована на масові скоординовані дії і не може їм протистояти. Якщо регулятор, антимонопольний комітет, інші регулюючі органи самоусуваються і не бачать причин щось робити, то ми можемо їм допомогти і показати, що О С Р та ПУП не заслуговують на видання їм ліцензії. І ще раз, все суто в межах закону і договору. Головне – просто скоординовані дії. Сідайте в наш вагон, додавайтесь в групу в Телеграмі або підписуйтесь на канал в Ютубі. Якщо у вас є інші ідеї скоординованих дій, тільки прошу не вимикати сонячні електростанції, це постріл собі в ногу. Прошу в коментарі. Більшість власників повірила, що проблема із платежами буде вирішена і чемно очікують, коли їм заплатять. Навіть ен ка ер е ка пе в своїх відповідях почало надавати запис засідання В Р Ж К П, де Енергоатом обіцяє закрити всі борги до кінця року. Тільки мало от хто звернув увагу, що Енергоатом потім підтвердив мою версію почутого. Борг у за двадцять другий рік у розмірі сімнадцять мільярдів вони не в стані погасити, а мова про погашення йде лише про борг двадцять третього року. Також Енергоатом просить у держави допомогу у розмірі тридцять чотири мільярди на двадцять четвертий рік. Тобто вони планують збільшити заборгованість у два рази вже в наступному році. Фактично, на мій погляд, це означає, що підняття цін на електричну енергію для населення не дало очікуваного результату, і в наступному році ситуація із розрахунками з власниками домашніх електростанцій знову погіршиться. Ніхто так і не знає обґрунтованої вартості електричної енергії для населення. Може, це чотири гривні, може два дев'яносто дев'ять, може і гривня шістдесят вісім. Економічних розрахунків так і не було наведено. Тому ще раз нагадую, що в Асоціації сонячної енергетики вже є юрист, і судові позови по заборгованості треба пройти в кожній області. Інакше наступний рік знову будемо сидіти без грошей і читати чергові відписки ПУП, грошей немає, ви тримайтесь. Вибір, як завжди, за вами. Боротьба за спадщину дійшла до свого кінця. Було п'ять засідань, на яких Комітет домашніх сонячних електростанцій Асоціації сонячної енергетики відстоював позиції всіх споживачів щодо спадщини.
Кожне засідання тривало по дві з половиною години. Але завдяки зусиллям Чернеєва Руслана, Олесі Зайченко та адвокату від Соколовські партнери Івану Балицькому вдалося відстояти права власників домашніх сонячних електростанцій на право по спадщині. Не будемо розкривати всі карти, але є надія на позитивні зрушення. Більш докладний огляд з Русланом буде після затвердження та публікації змін ен ка ер е ка пе. Але є впевненість, що було обрано вірний шлях та знайдено вірні аргументи. ен ка ер е ка пе нарешті спростило приєднання під час військового стану. Було змінене формулювання, що має зменшити непомірну вартість приєднання. Але в будь-якому випадку, як термін, так і вартість робіт все одно набагато вищі від вартості стандартного приєднання, яке діяло до двадцять другого року. Разом з тим надходить інформація, що кошти збереження за рахунок цього і розміщені на банківських рахунках приносять непоганий прибуток О С Р. Копієчка до копієчки, так і живемо. Херсонський ПУП подає на банкрутство. Я маю надію, що більшість розуміє, як в такому скрутному становищі опинилось ХОЕК. Частина області окупована, частина відносно нещодавно вийшла з окупації. Весь час відбувалось і відбувається постачання електричної енергії, платити за яку в деяких випадках вже і нема кому. Для уникнення банкрутства ХОЕК хотів розпочати санацію, але загальні збори кредиторів відмовили в цьому рішенні і відправили ХОЕК таки на банкрутство. Один з головних кредиторів, Гарпок, подав судовий позов, де вказав і пеню, і штрафні санкції, нарахував інфляційні витрати і додав ще три відсотки, чим збільшив суму позову майже в два рази в порівнянні з основним боргом. Чи варто подавати власникам домашніх сонячних електростанцій в суд, чи враховуючи, що ліцензіант один на область, держава буде його рятувати, побачимо вже незабаром. Ще раз наголошую для всіх, судові позови можна подавати через електронний суд, в незалежності від вашого місця знаходження. Головне – це мати документи. І нагадую, що в ОСЕО є юрист, який працює за гроші, які зібрала спільнота, і допоможе вам у подачі судового позову. Пишіть, ну а решта власників з інших ПУП. Решта може чекати і плекати надію, що їх ПУП в кращому становищі і обов'язково віддасть гроші. Не цього року, так наступного. Ну або трохи пізніше.
Як я і попереджав, почали переводити на комерційний тариф тих власників домогосподарств, які, на думку представників ПУП, займаються комерційною діяльністю вдома. Багато хто казав, я не відкрию двері, а як доведуть? Тому я ще раз попереджаю, що коло побутових потреб значно звузилось і, враховуючи нестачу грошей, будуть приходити до всіх, хто веде комерційну діяльність із дому. Тому готуємось і переглядаємо відео ще раз, де я докладно про це говорив раніше. Кожного місяця до мене звертається по декілька осіб, домогосподарства яких не споживали, в результаті чого вони отримали так звані нульові акти. Зараз йдуть найкращі місяці по генерації, і отримати за п'ять-шість мегаватт годин електричної енергії нуль гривень дуже боляче. На жаль, навіть за статистикою таке трапляється. По неперевіреній інформації, таких станцій кожного місяця декілька тисяч по всій Україні. Я вже казав, що робити, але повторюсь. По-перше, треба уважно переглядати отримані звіти про перетоки та акти. Робити це треба обов'язково вчасно. Після отримання так званого нульового акту треба його оскаржити до десятого числа. Є надія, що ми змінили цей термін до дванадцятого, але поки що зміни не вступили в дію, тому до десятого числа. Шаблон оскарження є в групі. Також можна одночасно писати О С Р вимогу надати дані АСКОЯ за звітний період з усіма знаками після коми. Після отримання відповіді від ПУП та О С Р, що вони нічого не будуть робити, подаємо так само до суду, шаблон є так само в групі. Так, не факт, що ви отримаєте ці гроші, але спробувати поборотись за них варто. В будь-якому випадку, якщо ви ще цього не зробили, встановіть постійне споживання, бо трапляються різні випадки. Найбільше, особисто мені, подобається встановлення високоомних резисторів через свою простоту та надійність. Комітет домашніх СЕС продовжує слідкувати за законодавством та імплементацією змін регулятора. Ще раз запрошую всіх, хто має знання та бажання долучитися до комітету і допомогти власникам в боротьбі за свої права. Дякую всім за увагу і до нових зустрічей!